Сьогодні двадцять восьме квітня, п'ятниця. Хвилині тиші спробую приготуватися на уважне слухання та сприйняття Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Коли б я свідчив сам за себе, свідоцтво моє було б недостовірне, але за мене свідчить інший, і я знаю, що свідоцтво, яким він за мене свідчить, вірне. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді. Та я не потребую від людей свідоцтва, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, що горить і світить, і ви бажали деякий час тішитись його світлом. Та в мене свідоцтво більше, ніж Івана. Діла, що Отець дав мені, щоб я зробив, ті самі діла, що я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Та ви ні голосу його не чули, ні виду його не бачили ніколи, і не маєте слова його, яке б у вас пробувало, бо ви не віруєте в того, кого він послав. Розслідіть Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне. І вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте прийти до мене, щоб жити життям вічним. Я не приймаю слави від людей. Та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли.
Як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я віщуватиму вас перед Отцем. Ось той, що вас винуватить, Мойсей, на якого ви надієтесь. Бо якби ви вірили Мойсеєві, може б і мені вірили. Про мене бо писав він. Коли ж не вірите його писанням, як моїм словам повірите? Потому Ісус пішов на той бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. Ішла за ним сила народу, бачили бо чуда, які він вчинив над недужими.
В Євангелії від Йоанна важливою темою, яка повторюється багато разів від самого прологу, є свідоцтво. Для того, щоб пізнати істину, побачити правдиве світло, знайти дорогу життя, потрібен хтось, хто тобі про це засвідчить, підкаже, спрямує. Для самого апостола Йоанна таким свідком-вказівником був Йоанн Хреститель, який на Йордані вказав йому на Ісуса, як на Божого Агнця. Отже, всі писання євангелиста Йоанна Богослова просякнуті прагненням свідчити. Це написане, щоб ви, тобто ми з вами, повірили і через віру мали вічне життя та справжню радість. Сьогодні Ісус говорить про те, що для нас, людей, є свідоцтвом про Нього. Перше свідоцтво є людське, того ж таки Йоанна Хрестителя, Господнього предтечі, яке привернуло до Сина Чоловічого його перших учнів.
Те свідоцтво, хоч і вкрай важливе для самого євангелиста, однак не є досконалим, бо є все ж таки просто людським. Найбільше ж свідчать про Ісуса самі Його діла, тобто те, що Він робить. Слова, які Він проголошує, підтверджуються численними знаками Божої сили. Цього мало б бути достатньо для того, хто є чесним перед самим собою та має відкрите серце. Та не всі слухачі Ісуса та очевидці Його діянь, однак, були цим задоволені та переконані. А що думаю про це я? Інше свідоцтво, про яке говорить Господь, є Писання. Книги закону і пророків є Божим Словом. Втіленим Божим Словом є також і сам Син Чоловічий, Ісус Христос. Отже, все Писання в той чи інший спосіб говорить про Нього, готує Йому дорогу. Пізнати і впізнати в Ісусі Божого Сина можна і треба, досліджуючи Святе Письмо. Це ще один шлях до вічного життя, до якого нас сьогодні закликає сьогоднішнє слово. Чи відповім я на цей заклик?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Коли б я свідчив сам за себе, свідоцтво моє було б недостовірне, але за мене свідчить інший, і я знаю, що свідоцтво, яким він за мене свідчить, вірне. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді. Та я не потребую від людей свідоцтва, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, що горить і світить, і ви бажали деякий час тішитись його світлом. Та в мене свідоцтво більше, ніж Івана. Діла, що Отець дав мені, щоб я зробив, ті самі діла, що я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Та ви ні голосу його не чули, ні виду його не бачили ніколи, і не маєте слова його, яке б у вас пробувало, бо ви не віруєте в того, кого він послав. Розслідіть Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне. І вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте прийти до мене, щоб жити життям вічним. Я не приймаю слави від людей. Та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли. Як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я віщуватиму вас перед Отцем. Ось той, що вас винуватить, Мойсей, на якого ви надієтесь. Бо якби ви вірили Мойсеєві, може б і мені вірили. Про мене бо писав він. Коли ж не вірите його писанням, як моїм словам повірите? Потому Ісус пішов на той бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря. Ішла за ним сила народу, бачили бо чуда, які він вчинив над недужими.
Господи, даруй мені відкрите серце, щоб я міг чути Твоє Слово та помічати Твої діяння в моєму житті.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.